Одинадцятикласниця з Дніпра Марія Аршиннікова створила унікальний проект про історію України. В результаті креативної ідеї та наполегливої роботи з'явився сайт «п'ятнадцять кроків до української єдності». Через повномасштабну війну родина Аршиннікових була змушена евакуюватись до Чернівців. І Марії довелось навчатись одночасно у двох школах. Згодом дівчина помітила розбіжності у викладанні історії України і неабияк замислилась над з'ясуванням правдивих фактів.
Ми з моєю сестрою Анною Аршинніковою, також ученицею цієї школи, разом брали участь у розробці. Потім ми звернулися до Української волонтерської служби і за її допомогою знайшли команду. До нашої команди входили ем, історичні фахівці, професори, журналісти, розробники. Спочатку ми хотіли зробити його більшим, однак ем, технічна команда сказала, що досить універсальною цифрою є п'ятнадцять, тобто читач може зосередитися, звернути свою увагу на п'ятнадцять кроків, якщо ми візьмемо, наприклад, двадцять п'ять. Історія України достатньо широка, насичена. Ми б могли зробити більше, але е, сайт би довго провантажувався і також важ-, важко було б зосередити свою увагу.
Інформацію на ресурсі викладено п'ятьма мовами. Російської там, звичайно, немає.
Мова доступна українською, англійською, португальською, іспанською та арабською. Загалом цільова аудиторія цього сайту – люди, яким буде доступна інформація, викладена там. Е, ця цільова група складає півнаселення світу.
Сайт, який розробила Марія, з командою інформує про російську пропаганду в українській історії. Вже є тисячі читачів по всьому світу, які відзначають креативний дизайн ресурсу. Дівчата адаптували усі статті, пояснюючи деякі терміни, щоб вони були зрозумілі аудиторії. Іноземцям складно було зрозуміти суто українські терміни, такі як оброк, козацтво тощо.
Особливо цікавою для мене є період Русі. Мені дуже подобається досліджувати історію правління княгині Ольги. Вона створила систему держави, систему оподаткування. Я її за це дуже поважаю. Також мені подобається, що вона жінка. Під час розробки проєкту я дізналася, що Київська Русь – це неправильна назва, що вона е, штучно зроблена російськими історіографами, і правильна назва – це Русь.
У рідній школі пишаються здобутками Марії.
Це не просто історичний матеріал, який розказує е, Руйнує ті наративи, які намагається насадити Російська Федерація про ніби неіснування України, про ніби створення її штучне, розказується про історію України від стародавніх часів до сьогодення. І головне в цьому, що це не тільки подано українською мовою, а ще й п'ятьма іноземними мовами. Ця робота була оцінена дуже високо. І буквально вчора у нас відбулася така дуже цікава зустріч, спікером якої виступила саме Маша, вона її організовувала. Зустріч з старшокласниками, онлайн проводилась вона, де піднімались питання дискримінації і мови ворожнечі. Це була не, не виступ, а це була розмова.
Згодом сестри отримали грант «Творці змін» у сумі вісімдесят тисяч гривень. Кошти планують направити на розвиток та просування сайту. Позитивні відгуки читачів мотивують розвиватись далі. Зараз триває робота над розповсюдженням інформації в соціальних мережах, щоб якомога більше людей дізнались про різні історичні події та суперечності в історії України.